Якщо у вас зараз виникло питання, чому у мене таке кисле обличчя, що зараз не так, то розкажу вам. Пішов знімати відео на YouTube, виходив з однієї кімнати в іншу і дуже сильно вдарився мізинцем об край стіни. Гіршого досвіду в житті я не переживав. Гірше було тільки коли Жиліна на останній секунді Ворсклі забила, але просто згадав той момент. А як боляче це було, тому не дивуйтесь, що моє обличчя протягом цього відео буде в той чи інший момент перекошуватись, бо воно знову... Давайте до новин. Де зараз Мудрик, чим займається та які шанси на те, що дискваліфікацію скасують? Моуріньо в Бенфіці, here we go. Як Зінченко зіграв у дебютному матчі за Ноттінгем Форест та як зіграв Забарний в Лізі Чемпіонів. Ну і шалений Кубок України, автогол Бленуце, скандальний скасований гол Шахтаря та Кривбас, якому можуть впаяти технар через дуже дурну причину. Давайте починати це відео, власне, з Кубку України. Він то іще триває, але, в принципі, найцікавіші матчі вони вже якби минули. Почнемо, власне, з Кривбаса, який по пенальті переміг Чернігів з рахунком 3-1. Якби не один момент, Кривбас порушив ліміт на легіонерів у матчі Кубку проти, власне, Чернігова. Протягом 5 хвилин на полі перебували 8 іноземців. В клубі, звісно, так це і пояснюють, що це була звичайна неуважність. Як ми знаємо, зазвичай за таку штуку завжди лупашить технар. І от на суто мою якусь таку сторонню вболівальницьку думку, сказав як головний вболівальник футболу, ну, склалось враження, що Кривбасу той Кубок України то й не потрібен, не знаю. Тому може бути і ось таке. Я ж вам казав, що Кубок України треба дивитись, там цікаво. Цікаво було і в іншому матчі. Динамо здорово так помучило з Олександрією, кияни вели, потім пропустили. Ну, як пропустили? Владіслав Бленуце забив гол у власні ворота. У вас, напевно, вже виникло питання, він що там на приколі чи що? Чесно кажучи, я не знаю, чого ще від нього чекати. Вата, образливі плакати, нібито спілкування з вболівальниками. Тепер ось ця от історія. Що буде далі? Ну, але в підсумку Динамо забило і вийшло до 1/8. Це вже гравець мем збільшого негативний. Ну, було одразу зрозуміло, що то ворожий агент. Ну, це просто ха-ха-ха. Що цікаво, Леонід Буряк перед цим матчем дав ось такий коментар. Бленуце все пояснив, відкрито заявив, що підтримує Україну, а Росію вважає агресором. Що ще треба? Дійсно, що ще треба? Ну і цікаво було ще одному, друзі, кубковому матчі. Шахтар переміг Полісся Ставки, аматорську команду Полісся Ставки з рахунком 1-0, і стався скандальний епізод. Рефері чомусь вирішив не зараховувати чистий гол, йому нібито здалося, що була гра рукою. І ось такий комент дав Даріо Срна. Звісно, дуже дивно бачити подібні коменти від Даріо Срни, якщо ви розумієте, про що я нині говорю. Але, тим не менше, ну, цей епізод я би взагалі виокремив максимально. Просто суддя, ну, це банальна Дурна помилка судді. Просто в продовження історії попереднього матчу Шахтаря проти Металіста 1925 виглядає, ніби той Шахтар засуджують максимально, але, на мою думку, це просто якась дурна помилка судді. А якщо, знову ж таки, по матчу про Шахтар Полісся Ставки, класний матч, УПЛівська команда, команда без там якихось суперамбіцій, суперскладу і так далі, де троє медіафутболістів грають, Полісся Ставки нав'язує боротьбу, класний матч. От за це кубку лайк. Я от в своєму тіктоці вже говорив, що нарешті Кубок України можна починати дивитись раніше, ніж зі стадії півфіналу. Ну, раніше ще Ворскла грала в Кубку нормально, і було цікаво мені дивитися цей турнір, знав, що Ворскла так чи інакше десь там дошкребеться. Зараз Кубок України мені цікаво дивитися через те, що ми бачимо такі класні, цікаві афіші. Це реально круто, це реально прикольно. FIFA оновила рейтинг національних збірних. В оновленому заліку збірна України втратила дві позиції та опустилася з 26 на 28 місце. В активі команди 1543,06 бала. З моменту останнього оновлення рейтингу підопічні Сергія Реброва провели два матчі проти Франції та Азербайджану. Просто терпіть і чекайте наступного матчу. Біль, напевно, співставна з тією, яку я відчув, коли бахнувся мізинцем об стіну. Їдемо далі, друзі, до наших у Європі. Ілля Забарний опинився в запасі на матч проти Аталанти в рамках Ліги чемпіонів. В цьому поєдинку він зіграв 16 хвилин. Інший українець не в Лізі чемпіонів, а в Кубку англійської ліги Олександр Зінченко вийшов в основі. Його команда поступилась на останніх хвилинах цього матчу, втім вболівальники грою Зіни дуже задоволені. Зінченко був цілком пристойний, Морган Гібс-Вайт та Калум Хадсон-Одой були в жахливому стані тижнями. Думаю, Зінченко виглядає непогано, також знає, куди пасувати і що робити з м'ячем. І дуже швидко. Думаю, з кращими гравцями навколо нього він був би ще кращим. Відчуваю, що ця зміна призначена для їхнього захисту. Разом із Зінченком вони найкращі гравці на полі, і не знаю, як вони можуть не вийти у стартовому складі разом на вихідних. Коротше, Зінченком задоволені, але Ноттінгем Форест поступається Суонсі, вилітає з Кубку англійської ліги. На жаль. Жозе Моуріньо to Бенфіка, here we go. Португальський наставник найближчим часом очолить орлів. В минулому відео я про це говорив, що це не найкращий варіант для команди Трубіна Судакова. Моуріньо вже не той Моуріньо, який був 10, 15, 20 років тому, звісно, всі це прекрасно розуміють, але як є. Коли мені запропонували можливість очолити Бенфіку, я не вагався, мені це цікаво. Судаков та Трубін, мабуть, не очікували у Жозе потренуватися. Оце буде контенту.
А це буде реально купа контенту, і про це все будемо вам розповідати, тримати в курсі. І прямуємо, друзі, до Михайла Мудрика. Велике таке розслідування, великий пост викотили BBC Sports. Звідти хочу для вас озвучити найцікавіше. По-перше, де зараз Мудрик і чим займається, по-друге, що там може бути з його дискваліфікацією. Мудрик востаннє з'являвся на публіці після перемоги Челсі над Реал Бетісом у фіналі Ліги конференції УЄФА, яку він дивився приватно. 24-річний футболіст зустрівся з вболівальниками під час прогулянки з друзями у польському місті Вроцлав та відвідав святкування Челсі в готелі команди. Відтоді Мудрик залишається в Лондоні, хоча не може грати матчі чи навіть тренуватися разом зі своїми товаришами по команді. Будучи побожним православним християнином, він часто відвідує церкву, і його оточення наполягає на тому, що він перебуває в хорошому фізичному та психологічному здоров'ї. Українець тренується сам з приватним тренером в приватних закладах, і його табір впевнений, що він робить все можливе з точки зору фізичної форми, щоб мінімізувати будь-яку шкоду для своєї кар'єри. Сам клуб нічого коментувати не хоче. І власне, що буде далі? Якщо буде визнано, що Мудрик порушив правила, йому загрожує дискваліфікація до 4 років. Футбольна асоціація Англії розглядає всі справи про допінг конфіденційно. Це означає, що немає інформації про те, на якому етапі перебуває справа або яким може бути результат. Мудрик та його юридична компанія потенційно можуть подати апеляцію, яку розглядатиме антидопінговий трибунал футбольної асоціації, якщо його визнають винним. Після цього також існує можливість подальшої апеляції до спортивного арбітражного суду у Швейцарії. У випадку Погба між його першим позитивним тестом та датою, коли йому дозволили повернутися до гри у футбол, після того, як його дискваліфікацію було пом'якшено за апеляцію, минуло 18 місяців. Тож, незалежно від того, чи буде його визнано винним, вболівальники все ще можуть очікувати, що Мудрик вийде на поле за будь-яку команду ще деякий час. Такий матеріал вони викотили, друзі. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки з приводу того, що нині почули. Ну, а у мене сьогодні, друзі, все. Йду лікувати свій мізинець, дивитись футбол, і ви його дивіться. І на канал наш підписуйтесь. А також качайте мобільний застосунок від Трибуни, якщо хочете бути в курсі всіх новин футболу максимально оперативно. Почуємось, бережіть себе і бережіть свої пальці на ногах. І взагалі всі пальці бережіть. Па-па!